Про злочини росіян та незламних українок. В Івано-Франківську презентували книгу «Жити попри все». У ній жінки різних професій з багатьох регіонів розповідають про пережитий травматичний досвід війни та пошуки опори. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Полон, окупація, сексуальне насильство та втрати рідних людей. Особистими історіями, які пов'язані з війною, поділились одинадцять жінок. У кожній розповіді спогади про те, що підтримувало під час цих потрясінь і зараз надає сил рухатись далі.
Мета книжки – показати, з одного боку, зафіксувати травматичний досвід війни від першої особи, для того, щоб це було зафіксовано в історії, щоб це не мали змогу перекрутити, перебрехати. Водночас, щоб авторки пройшли певний терапевтичний процес письма. І інший важливий момент для нас в створенні цієї книги – це описувати не лише інформацію про біль і страждання, а також підсвічувати моменти, які допоможуть нам зараз шукати, знаходити сили для того, щоб продовжувати боротьбу з російською агресією.
Сталіна Чубенко – мама закатованого бойовиками у дві тисячі чотирнадцятому році неповнолітнього Степана. Для жінки важливо розповідати про пережите не лише заради збереження пам'яті про її сина, а й для того, щоб показати тисячам матерів, що вони не самі.
Треба знаходити в собі сили, продовжувати жити далі. Жити для того, щоб пам'ятали про твою рідну людину, якої немає поруч. Пам'ятали, пам'ятали про ті злочини, які створив наш неадекватний сусід. Тому і, ну, розумієте, здесь про Степана Чубенка знають багато, але здесь меня попросили несколько приоткрити душу і мої почуття, що я відчувала при тих событиях. То есть здесь йдуть спогади в спогадах, то есть здесь під час пошуків.
Галина Тищенко двічі відчула на собі російську агресію. У дві тисячі чотирнадцятому році пережила окупацію рідного Краматорська. Рятуючись від війни, з родиною переїхали під Київ. Збудували новий дім, і саме у цьому будинку пані Галина пережила місяць окупації та знущань від росіян.
Мені шістдесят років якраз було. Ну, дев'ятнадцятого березня прийшли знущатися надо мною вдома в мене, в моєму будинку. Були молоді люди, зовсім молоді, не старше двадцяти п'яти років. І вони це з великим задоволенням робили.
Ну, дуже знущались. Гвалтували.
Останні розділи видання – цитати жінок про те, що їх підтримує, та поради психолога. Книгу можна безкоштовно завантажити на сайті громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив».